Штраф або навіть ув'язнення може загрожувати за перевезення, зберігання чи збут дерев, чагарників чи деревини за відсутності документів, які можуть підтвердити законність їхньої вирубки. Про це йдеться у законопроєкті №9665, який був прийнятий 10 жовтня 2024 року Верховною Радою України. Напередодні зими жителі Житомирщини купують дрова, але що чекає тих, хто, наприклад, не взяв чек при покупці? Роз'яснення 4 листопада надала провідна юрисконсультантка столичного лісового офісу.
Законопроектом передбачається внесенням до змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення нової статті номер 65 з приміткою 2, якою передбачена відповідальність за незаконне зберігання деревини. Санкцією статті передбачено штраф для громадян від 510 гривень до 34 тисяч гривень. Також пропонується внести зміни до Кримінального кодексу України. Передбачається введення нової статті 246 з приміткою 1, санкції якої передбачено штраф від 54 тисяч гривень або позбавлення волі строк до 3 років. Хочу також зазначити, що всі ці санкції статті як і Кодексу України про адміністративні правопорушення, так само як і Кримінального кодексу України, передбачено лише в разі незаконного зберігання збуту деревини. Тобто, якщо особа, яка має на зберіганні деревину і не має підтверджуючих документів, тільки в тому разі вона підпадає під дію цих статей.
За словами фахівчині, наразі немає чіткого розуміння, яким чином будуть контролювати зберігання дров у домівках людей, адже в законопроєкті це не прописано.
Повноваження щодо перевірки збуту, перевезення і зберігання деревини належать у нас до правоохоронних органів.
Аби убезпечити себе, людям радять офіційно купувати дрова, обов'язково брати чек та зберігати його, допоки не використаєте цю деревину.
Придбати дрова в наших підприємствах, можливо, на сайті є дрова, вона має написати заяву, надати копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Людина пише заяву, де вказує житель якого населеного пункту, де вона проживає, вказує породу дров, яких вона хоче виписати, і об'єм. На підставі цього підприємство видає людині рахунок на оплату. Людині приїхала машина, людині відпустили дрова. Всі дрова приймаються в системі електронного обліку. При відвантаженні дров, якщо завантажили на машину, виписали ТТН, кожній людині видається ТТН ліс, яка затверджена Мін'юстом, Мінтрансом і всіма іншими установами, які це мають. І це є підтверджуючий документ того, що людина придбала дрова офіційно. Це є підстава для Перевезення дров до місця зберігання.
Зазначимо, що даний законопроєкт станом на 4 листопада 2024 року не був підписаний президентом України, тобто не є чинним.